Виконуємо номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 2 до параграфів 7 по 10 та номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 4 до параграфів 16 по 19 підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Прямі АБ, СД і МН перетинаються в точці О. Причому АБ перпендикулярно СД. Дивись малюнок. Градусна міра кута МОД дорівнює 20 градусів. Потрібно знайти градусну міру кута АОН. Варіанти відповіді: А 20, Б 70 градусів, В 110 градусів, Г 160 градусів. Приступаємо до виконання. Я зробила малюнок до задачі і коротко записала умову. АБ перпендикулярно до СД. Отже, кут перетину у них 90 градусів, перетинаються під прямим кутом. Градусна міра кута МОД 20 градусів. Потрібно знайти градусну міру кута АОН. АОН. Ну, покажемо, що перетинається під прямим кутом, що у нас тут 90 градусів. Ось так. Кути ДОМ і НОЦ вертикальні. Ми знаємо за властивістю вертикальних кутів, що вони рівні, тому градусна міра кута НОЦ також буде 20 градусів. Запишемо це. Кут ДОМ і кут НОЦ вертикальні. За властивістю вертикальних кутів градусна міра кута НОЦ дорівнює градусній мірі кута ДОМ і дорівнює 20 градусів. Використаємо основну властивість вимірювання кутів. Тепер ми можемо знайти градусну міру кута АОН, додавши до градусної міри кута АОЦ, це 90 градусів, градусну міру кута НОЦ. Використаємо основну властивість вимірювання Кутів. Кут АОН дорівнює кут АОЦ додати кут НОЦ. І маємо 90 додати 20, отримаємо 110 градусів. Записуємо відповідь 110 градусів і варіант правильної відповіді В. Номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника Геометрія 7 та номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника Математика 7 виконано.